Добрий день, красуні! І ось я вас хочу привітати з тим, що вже ви пройшли цей інтенсив відродження краси. Ці 5 днів, я думаю, для вас були дуже корисні. Я неймовірно рада, що ще 7 дівчат тепер набагато більше знають, ніж знали. І я думаю, ці 5 днів трошечки вже як для вас звичка робити класний догляд. Я неймовірно рада за те, що ви такі були активні. Це, ну, завжди класно, коли такі активні дівчата приходять до мене в марафон. Бачите, я почала знімати відео, і тут сонечко вийшло вас теж привітати. Дівчатка, я вам обіцяла, що серед активних дівчат я проведу розіграш must-have продукта на весну літа. Зараз ми це проведемо. Я розіграю такий засіб, як матуючі серветки. Неважливо, яка у вас шкіра, завжди є жирний блиск, коли жарко на вулиці. Тому ці матуючі серветочки швидко будуть забирати всі масні сліди на вашому обличчі, освіжати ваш макіяж, і вже за хвилиночку ви будете як лялечка. А тут 75 штук, це льняні серветки, це дуже класно, тому що льон ще є як антисептик, щоб у вас ніяких висипань не було. Ну що ж, давайте подивимося, кому повезе виграти цю красу. Я приготувала ось такий чемоданчик з підписами дівчат, хто у нас був активний. Він прозорий якраз для вас, щоб ви бачили, що все чесно. Хай ці серветки достануться той красуні, яка дуже їх хоче. Та-да-да-дам! Хто ж це? Оксана. Оксаночка, я вас поздоровляю. А це класний подарунок і бонус за те, що ви стали ще красивіша, дізналися багато цікавої інформації. Зв'яжіться зі мною, пришліть мені адресу, і я вам через декілька днів відправлю ваш подарунок.